Отже, сьогодні ми молимося ось у цю, скажімо, таку пору, в якій завершується день один, але другий починається, тому що в Біблії день починається з вечора якраз. І тут, слухаючи ті слова Євангелія, які записав для нас святий Євангелист Лука, можемо так десь перенестися туди, в ту, скажімо, громаду, яка ходила за Ісусом, яка була з Ісусом. І ті події, які, ну, відбулися, тому що вони записані, як ті, які відбулися по-справжньому. Ось тих дві події, скажімо, де учні рвуть ті колоски на полях, тому що вони зголодніли, йдуть за Ісусом. Ісус йшов, тому що Його праця кликала, потреба людей кликала, і учні навіть не раз, там Святе Письмо говорить, не мали що перекусити. І вони йдуть і зривають. <clears throat> Отже, зривати не було заборонено, тому що в Старому Завіті було дозволено, якщо людина, наприклад, в потребі, і вона голодна, вона може зайти навіть на чуже поле, ну не так, щоб там, знаєте, все після неї там вже все лежить, ні, але вона мала право взяти і нічого їй це не було би. Не можна було з кошиком йти, скажімо, збирати. Ось вона дивиться китиця винограду, наприклад. Ось вона могла собі взяти китичку, дві з'їсти і все добре. Але коли вона вже йшла з кошиком в той виноградник, це вже було, ну, це вже було погано для неї. <clears throat> Так само і з усім. І ось учні, звичайно, вони собі просто по дорозі зірвали той колосочок, розтерли, з'їли, ну і підкріпилися. Але побачили їх ті книжники різні. І бачимо, не, не говорили, чому вони чуже забирають. Ні. Чому вони в суботу таке роблять. Ось дуже таке важлива справа. Чому в суботу вони роблять? Люди голодні, їсти хочуть. І стоїть або людині з'їсти щось і прославити Бога навіть в суботу. Чи ну, не з'їсти і голодувати, і нарікати на Бога, можливо. Як е, якраз про, тут про Давида говориться, який тікав від Саула, і він був такий, так його загнав цей Саул, що він в кінці, е, він з тими своїми друзями, які е, пішли за ним, він приходить до одного священника там і каже, чи в тебе щось є з'їсти, бо в мене, ну, ми не їли багато часу. І цей священник, бачимо, дає йому ті хліби, яких не можна було нікому їсти, крім самих священників. Спитав, чи ти все, ну, чи ти, скажімо, ну, дотримуєшся всього зараз в тих днях, в яких перебуваєш? Той каже, в мене все добре. І він йому дав ті хліби, і це з'їв врятоване життя, скажімо так. І в одному місці розповідається також про, знову ж таки, того Саула, який веде війну там з різними ворогами, які наступали, але в нього був е, син Йонатан. Йонатан із Давидом були друзі, але Саул хотів Давида знищити, бо він, ну, чому його знищити? Тому що він довідався, що Давид має стати царем після нього. І тому, ясно, він цар, він не хоче владу віддати, і тому переслідує, там різні спроби робить, щоб його вбити. Але Йонатан був другом Давида, і він попереджав Давида, що тато мій зараз десь там дуже злий, або ще нам щось, значить, не, не приходь сюди. І якраз <clears throat> коли е, цей Саул веде війни, військо ізраїльське там б'ється, і він дає такий, таке прокляття дає. Нехай буде проклятий кожний, хто сьогодні з'їсть хоч щось небудь перед тим, як ми переможемо. І все, люди ті, які почули, звичайно, ну, ніхто не рухає нічого, тому що бояться прокляття. І люди від того ослабли, а військо вороже наступає. І це також, ось бачимо, необачні слова зробили велику проблему. Але Йонатан, його син, не чув цього. І він там якраз де сіли трошки на перепочинок, і він знайшов бджолине гніздо, меду багато. Всі просто, розумієте, не можуть з'їсти, бо тому що Саул, цар, закляв всіх, а Йонатан не чув, його син. Бере палицю, там взяв того меду, з'їв, очі засвітилися, і тут це вже послужило, ну там, одним словом, вплинуло там на ті всі події, і Саул починає розслідування, хто провинився. І почали там кидати жереб на, ну, хто, хто, на кого цей жереб випаде, і випав жереб на Йонатана. І батько, цей цар Саул, каже: признавайся, що ти зробив? Той каже: я з'їв меду. І Саул каже: все, тобі смерть, тому що ти з'їв. А Йонатан каже: я готовий, але ти запропастив народ Ізраїлю. Замість того, щоб людям дати їсти було, щоб вони могли битися і перемогти ворога скоріше, ти їм навпаки відібрав силу.
І був би Йонатан загинув, якщо б люди не обстали військо, тому що перед тим Йонатан там, скажімо, ворога побив, і це якраз вплинуло на те, що прийшла перемога. Ось як не раз людина думає якось, ну, дуже неправильно, якось книжники. Вони думають зовсім невірно, не так, як Бог думає. Бог думає про людину, щоб вона мала силу, щоб вона могла щось зробити, принести добрі плоди. Але люди, переживаючи якісь свої, не знаю, злі схильності, нездорові думки, вони не раз можуть необачно зробити велику біду для загальної справи. Тому що так, говоривши, людина сама втрачає, але вона до того не може до неї дійти думка, що так їй буде біда. Якщо вона так зробить, буде їй біда. І потім друга подія саме про цього чоловіка, який з правою рукою сухою, хвора рука, знову субота. Знову людина потребує. І книжники дивляться знову, розумієте, вони ж не входять в ситуацію того чоловіка, який зараз тою рукою правою йому дуже велика біда. Він каліка, а на той час то взагалі була проблема. <clears throat> І назираючи, часом Ісус не оздоровить його в суботу. Але Ісус, знаючи ті думки тих людей, тих книжників, Він виводить того чоловіка на середину і питає, для чого субота дана? Чи в суботу треба добро чинити, чи зло робити? Ясно, вони не могли нічого сказати, тому що вони мусили сказати добро робити. Але розуміли, що тоді вони оправдують те, що Ісус робить. І, відповідно, самі себе засуджують. Якщо скажуть зло робити, ну, це вже проти Бога йдуть. І не сказали нічого. І тому Ісус промовляє, протягни руку. І цей простяг руку, і вона зцілилася і стала здоровою. Можемо на місце цього чоловіка поставити когось з тих книжників, ось які тут сидять з обома руками, які все здорові і все гаразд, вчать, там, навчають інших. Ось поміняти місцями. На місце того хворого поставити когось з тих книжників, хто дуже тут судив Ісуса. Цікаво, як би він зреагував. Чи з радістю прийняв би Христове зцілення, хоч в суботу? Чи він би сказав, ні, субота сьогодні, не оздоровляй мене. Завтра Ісуса не буде. І він лишиться хворий.
Отже, треба людині усвідомити, що тут прийшов Спаситель, і треба сьогодні прийняти. Бо завтра може його не бути, завтра його могли розп'ясти, схопити і посадити в в'язницю, а потім розп'ясти, і все, людина лишиться без спасіння, без зцілення, тому що вона не зрозуміла часу відвідин, не зрозуміла, хто такий Ісус, що Він володар і суботи, Він владика суботи. Він цю суботу встановив як творець, і Він її встановив для того, щоб цей день був для Господа. А тут важливо зрозуміти, що значить для Господа цей день. Ясно, що ізраїльтяни розуміли йти в синагогу, там молитися, нічого не робити, ні світло не запалювати, нічого, нічого, нічого. День для Господа. Але що Бог хоче? Бог хоче спасіння людини. Якщо Він прийшов на цей світ спасти людину, значить для нього це є головне завдання. І тому, коли йде щось, що є зв'язане із спасінням, із оздоровленням, але дійсно по-справжньому так, чинивши це для людини, значить тоді субота не порушується зовсім. Тому що субота – це має бути спасінням життя, це відпочинок, не тривога. Бо коли є біда, то є тривога. Людина голодна, хвора, значить вона має тривогу, вона має страх, непевність. І ця субота вже не буде відпочинком, бо людина буде переживати це дуже важко. Але коли вона отримує допомогу, вона переживе її з радістю. І ця радість – це є відпочинок для Господа. Тому що Святе Письмо скрізь закликає до радості. Радійте, як ангел жінкам сказав біля гробу, і де Ісус завжди говорить, не бійтеся, іншими словами, радійте, бо я прийшов, не бійтеся, ніби хтось чужий прийшов і вам загрожує. Ні, це я прийшов, радійте. Отже, радість для Господа – це є Його прославою, тому що Бог покликав людині, людину до радості, тому що життя – це є дар, який має в собі дуже велику потужну радість. І знову Святе Письмо говорить, коли людина, наприклад, хоче постити, щоб вона там не створювала такого враження, що хоче показати, що всім постити. Але ні, ти намасти своє обличчя, ти, ну, проживай цей час, коли ти хочеш постити з радістю, щоб все це було для Господа і не було таким ну, трауром, як людина не раз хоче показати, що вона щось велике робить. Але саме цей дар від Господа – це радість. І, наприклад, коли ті апостоли могли щось з'їсти і вже не були голодні, ясно, що вони були, ну, більше схильні йти за Христом. Не нарікали, що Ісус там не може зупинитися, але вони хотіли йти за Ним. Також цей чоловік, який був зцілений, можемо уявити, як він пішов до неба, додому. І що він поніс? Та він додому поніс радість. І що? Прославляти Господа. Як ті сліпці, яким Ісус відкрив очі, вони що робили? Та бігли з радістю, тому що вона була дуже великою, і вони ділилися з всім, розказували, бо це було велике здобуття від Господа. Тому сьогодні ми можемо також, мимо тих всіх різних бід, гор, яке, які несе цей світ. І ну, всі, всі ті, які хочуть злу служити, несуть багато. Але Ісус все одно є з нами, щоб ми могли не злякатися, а навпаки порадіти Його присутності, порадіти тому, що ми є з Ним, що Він нам не закрив двері життя, що Він нам дає надію прощення, що Він прощає гріхи. І Його благодать діє сьогодні в церкві. Сьогодні ми можемо це отримати, ми сьогодні можемо прийти, ми можемо сьогодні отримати мир в душі через покаяння. Нас не засудили, не, не закидали камінням, але сказали, прощаю, розрішаю. І людина йде, і вона чує, що їй прощено. Це значить, що Бог живий, церква жива, Божа ласка діє. Значить, не все втрачено. Важливо, щоб так ми чули, і тоді ми побачимо чудо Боже, яке буде в нашому житті. Тому довіряємо Божому милосердю всі ті справи, хай Господь прославиться, і кожний, щоб міг отримати від Бога Боже милосердя, яке кожному є потрібне. Слава Ісусу Христу!